Всім привіт, друзі! Це третя частина. Ось, я прокачуюся тут для того, щоб вигравати це про плавання, симулятор плавання. Я прокачуюся, щоб виграти цього. Мене знову ігра лагає. Добре, зараз давайте пройдемо третій світ. Ой, другий світ, а третій вже проходити не буду. Тому що я сьогодні вже награвся, мені кажеться. Ну, все одно, друзі, це дуже великий скачок уверх. Угору, точніше. Кажуть, що в мене по тисячі додається, але це по двісті. Е. Знову, друзі, лагає. Я тут, я так розумію, на першому місці, так? А я можу забрати якийсь подарунок? Ого, в мене додавалося. Ну ось у мене дійсно бо... А, так я можу вже... А, ні, ще не можу. А от тепер можу. Ста... По чотириста десять, друзі. Я дуже, друзі, хочу е, вже е, виграти ось, цьо, е, ось того останнього. Все. Друзі, ну це я не розумію. Чого воно так лагає? Е. Ау. Вибачте, друзі, що я так часто перезаходжу, просто тут дуже воно лагає. Все, друзі. Тепер виграємо давайте ось цього по швидко, десенькому. Ну я його дійсно виграю. Ну він навіть не близько до мене. І мені залишиться фінальний бос. Кстати, друзі, я захворів. Фух. Тому я сьогодні не пішов в школу, і тому я це знімаю в десять годин.
Плюс шістсот. Давайте купимо яйце другого рівня. Будь ласка, хоча б мені пощастило. Ну, так, мені не сам найхудша випала. Вона мені буде додавати дуже, ну, дуже багато. Ну, скоро я вже попрощаюся з пчол, пчіл, бджолою, тому що вона в мене вже на третьому місці. Так, сто п'ятдесят тисяч того. Давайте зараз швидесенько їх накопимо. Накопичимо сто п'ятдесят тисяч, я думаю, швидко. І сто п'ятдесят. Все. сто п'ятдесят тисяч зараз буде. Все, все сто п'ятдесят. Е. Та що з мапою не так? А, це просто, друзі, я не розумію, як це все працює. Але давайте вже накопимо всіх сто п'ятдесят тисяч швидше. Я виключу запись і вийду з цієї мапи, тому що я думаю, що ми будемо дуже класними у кінці. Все, так, і давайте ще, ще, ще на ось цей. І давайте, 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 зараз сто п'ятдесят тисяч буде. І сто п'ятдесят тисяч. Давайте, мені дуже інтересно, скільки я получила за, за перемогу ось цієї дівчинки. Тому давайте її швидше переможемо.
Скільки? вісімсот? Е, ну, добре. Скільки тут вдача коштує? Ага. Ну, мене це, друзі, дуже удивило. Фокс. Епічна. двадцять відсотків, друзі. Що вона мені буде давати? ікс сім? Ну, таке собі. Ну, вона покраще буде, ніж бджола. Добре, і тепер як я буду прокачуватися? Друзі, це дуже швидко. А це як буде? Теж дуже швидко, а це? А якщо на другому? Взагалі п'ятсот шістдесят. Ну добре, друзі, це дуже-дуже-дуже було класне відео. Ну що, друзі, всім до побачення.